Рідна Кіровоградщина, вітаємо тебе 75-ю річницею, злагоди, добробуту, достатку, розквіту і зростання тобі, а підростаюче покоління своїми талантами та наполегливою працею прославлятиме тебе, Квітни і процвітай на радість людям. Наше щастя, Кіровоградщина, рідна батьківська земля, степова перлина України. Ми пишаємося тим, що ми діти твої, кіровоградщина. Наше натхнення, Кіровоградщина. Ми тут народилися і зростали. Робили свої перші кроки заради Твого майбутнього. Бо ми діти свого краю. Нових перемог і звершень тобі. Тут і минуле, і майбутнє. Танцювальна столиця України, культурний центр просторого краю. Ти завжди була і залишаєшся невичерпним джерелом творчості, нових досягнень та наших перемог тобі. Тут наші діти і онуки. Ми пишаємось тим, що нинішнє покоління примножує здобутки своїх видатних предків. Нехай слава твоя далеко лине і несуть її на своїх крилах твої сини і доньки. Нам Богом дана Кірова нехай ангела охоронець оберігає тебе від образ, негараздів та незгод, миру тобі, світлого, безмарного неба, в ім'я дитинства, в ім'я твого майбутнього. Повітована кіроваградщина. Для кожного краю притаманні свої неповторні і чарівні традиції та звичаї. На Кіровоградщині вони особливі і для кожного з нас найрідніші. Тому і славиться талантами наша Кіровоградщина, і ми зробимо все, щоб їх примножувати. Це серце України квітучому краї.